Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про інформаційний вимір війни та відповідальність журналіста з нашою гостею. З нами на відеозв'язку Ольга Гужва, медіаекспертка, воєнна журналістка, директорка з розвитку Асоціації благодійників України. Пані Олю, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Ви неодноразово самі бували на лінії фронту, як, власне, як воєнна журналістка. І що, на вашу думку, є зараз головним у роботі медіа, саме тих, хто працює безпосередньо на передовій, на лінії зіткнення?
Ну, насправді це було важливо з самого початку воєнних дій ще з 2014 року. І тоді це була великою проблемою, саме тому Росії вдалося так довго маніпулювати і створити скільки наративів, фейків, дезінформації навколо цього, і це було все не так вже й однозначно на той момент. Треба продовжувати висвітлювати воєнні злочини, бути свідками тих злочинів, які трапляються на прифронтових територіях, брати свідчення, писати людські історії. І це, мабуть, найважче, бо 3 роки щоденної роботи, вони відображаються в тому числі і на журналістів, вони також потребують підтримки, в тому числі і психологічної. Наразі ми бачимо, що іноземних журналістів стало набагато менше, які працюють на лінії фронту. Це не означає, що знизився прям так попит на цю, якщо це можна так сказати, цікавість до цього процесу. Це означає, що це дорого для іноземних компаній висвітлювати. Тому наша відповідальність – це показувати війну такою, як вона є, бо росіяни брешуть щодня, вони щодня вигадують фейки, і спростувати їх може тільки свідчення з місця подій того, що насправді відбувається.
А як бути з цим балансом думок і взагалі зі стандартами журналістики? Як, от, на вашу думку, як війна на них вплинула і наскільки змінюються пріоритети і акценти, які варто розставляти?
Ну, що мене дуже тішить, те, що щодо балансу думок не було жодного питання і взагалі не виникало з цього приводу дискусій, бо ця війна, вона є максимально очевидною. Є злочинець, країна-агресор, окупант, яка прийшла вбивати, катувати, руйнувати, і є країна, яка чинить спротив, бо вона хоче бути вільною, вона хоче відстоювати право на своє життя, право називатися українцями. І тому щодо балансу думок, тут, ну, я не зустрічала жодної такої відкритої дискусії, де б це ставилося під сумнів. Щодо інших стандартів, то звісно, що війна – це виклик, а особливо страждає такий критерій, як оперативність, і це відчули на собі всі новинарі, які працювали в цьому форматі в 22-му році, коли знімати міста прильотів було не можна, коли їх можна знімати, показувати було невідомо. Потім з'явився 73-й наказ Міністерства оборони, він з'явився майже через рік. І це все було саморегулювання, коли журналісти, спільнота розуміли, пояснювали, в тому числі іноземним журналістам, чому це робити не можна. Найскладніше було пояснити, чому телеграм-канали анонімні не можуть це робити, а серйозні потужні телеканали цього робити не можуть і не можуть викладати і пушити це в ефір. Наразі, мені здається, і цей критерій вже максимально відрегульовано, вже не виникає таких питань, чому, що можна, чому треба блюрити, чому не треба називати номер бригади, локацію, географію, все, що прописано в 73-му наказі, воно є прямо сталою практикою. Наразі виникають інші виклики, як брати інтерв'ю у полонених, як писати про якісь страшні, чутливі речі, як з цим працювати і як не травмуватися як журналісту, так і не травмувати додатково аудиторію, на яку цей матеріал виходить.
Ви співпрацювали з Міністерством оборони Норвегії та Британії. Власне, з чим був пов'язаний цей проєкт і наскільки міжнародна спільнота правильно розуміє от нашу ситуацію, і не лише про журналістів, але загалом і про офіційні урядові кола?
Це не був проект, це була ініціатива, яка почалася ще до моменту повномасштабного вторгнення. Ми почали працювати на лінії фронту тоді ще Луганської, Донецької області в грудні 21-го. В кінці січня ми перший раз потрапили під обстріл з командою якраз норвежських медіа, які висвітлювали і знімали сюжети, що відбувається дійсно на лінії фронту. І це була скоріше позиція такої відповідальної людини, бо я була залучена до медійних проєктів ще з 14-го, я розуміла, як це було важко зробити тоді, коли це фактично нікого не цікавило, ніхто не розумів, що відбувається. Тому, коли була зацікавленість медійників, журналістів зробити гарну аналітику і поїхати побачити, що насправді відбувається, я в це відгукнулася. Ну і так почалося моє нове життя на лінії фронту, яке тривало майже, майже 2 роки без перерви. Це були різні команди, різні медіа. Повномасштабне вторгнення застало мене в Києві. Моя сім'я тоді на той момент була в Харківській області, за 20 кілометрів від Росії, з кордону з Росією.
І ну, ось так ця історія почалася. Якщо говорити про правильно, неправильно, дуже добре, що дуже багато медіа на момент повномасштабного вторгнення було в країні. По деяким даним, це понад 5 тисяч різних іноземних компаній, журналістів, операторів, фотографів. І саме це створило той баланс, коли росіянам було важко вже брехати і називати речі іншими іменами, тобто весь світ бачив війну таку, яка вона є.
Ну, але зараз ми чуємо про втому, так, про те, і, як ви самі сказали, менше стало журналістів іноземних в Україні. Чи, скажімо так, чи це не загрожує тим, що у світі будуть далі менше звертати увагу на наші події, на нашу версію, правдиву версію історії, і натомість це місце, цілком очевидно, займе російська пропаганда і дезінформація?
Ну, насправді про втому війна змінила повномасштабне вторгнення, оці інтенсивних 3 роки, вони змінили не тільки іноземну аудиторію, їх сприйняття того, що відбувається, тому що емоційний поріг, цей градус емоцій і жахів ми, на жаль, досягли дуже швидко. І після жахів звільнення Київської області, Бучі, Ірпені, потім Харківська область, потім Херсон, Катівні, зґвалтування. Тобто дуже важко було емоційно, емпатійно достукатися до аудиторії, і це нормальна природня реакція нормальної людини. Але війна також вплинула і на нас, і вона також нас змінила і змінила наше сприйняття того, що відбувається. І ми не можемо це ігнорувати, ми повинні прийняти це як факт, що ми також втомилися від цих жахів. Війна стирає ідентичність, і всі зруйновані будинки виглядають однаково. Всі зруйновані прифронтові села, вони мають однакову картинку. Якщо ти не підписуєш фотографії, то дуже важко зрозуміти, а де вона була зроблена. Горе виглядає однаково. Тому але це треба робити. І тут скоріше треба говорити не про втому, не про те, що ми повинні бути цікавими, не про те, що ми повинні блюрити і знаходити позитив в цьому жаху, а в те, що війна повинна бути без фільтрів. Я маю на увазі якихось чутливих емоційних, бо війна – це страшно, це смерть, це коли люди помирають, коли їх вбивають, коли руйнують їх домівки і їх життя. І тому це більше про відповідальність і місію журналістів і журналістики взагалі говорити і доносити ці речі такими, як вони є, без пошуку чогось гарного, бо це не гарно, це страшно і жахливо, і весь світ повинен це усвідомити і бачити, як це відбувається.
Ну, власне, але я повертаюся до російської пропаганди, тому що вона ж теж за цей час, їхні методи, вони ж теж вдосконалювалися, якщо так можна сказати. І ми бачимо навіть оці нещодавні резонансні трагічні події і на Полтавщині, на Рівненщині, і ми бачили реакцію соціальних мереж, бачили, ну, насправді, такі жахливі коментарі, які є в соціальних мережах. Тобто, зрозуміло, це багато в чому це можуть бути і боти, але і реальні люди, вони теж підпадають під цей вплив цієї медійної кампанії, інформаційної кампанії. От місія журналістів в цей час в роботі на внутрішню аудиторію, де має бути цей, власне, відповідальність і цей баланс, і ці стандарти, яких варто дотримуватися?
Ми повинні розуміти, що інформаційний простір, він не терпить якоїсь пустоти. Тобто, якщо є потреба в інформації певного роду, якщо ми говоримо про мобілізацію, про рекрутинг резервістів, навчання і так далі, тобто це доволі така проблемна галузь, на якій дійсно дуже багато маніпуляцій, дуже багато наративів і модерації, маніпуляцій, модерованих якісь впливів з боку Росії. Але в той же час є недостатньо кількість професійно змодерованої інформації з боку держави, яка уникає проблемні конфліктні ситуації, яка не пояснює, не будує діалог з суспільством з цього приводу. І тому цей простір заповнюється якісно змодерованим російським контентом, який підхоплюють українці. Це не боти, це реальні люди, які бачать проблему, бачать, що вирішення цієї проблеми немає, що немає якісного діалогу і пояснення, чому так відбувається. Адже ситуація з мобілізацією – це як вже результат низки проблемних моментів, які відбуваються скрізь. Із ВЛК, із відсутністю патронатних служб, із відсутністю розуміння, як працює рекрутинг, із взагалі артикуляцією того, що війна – це робота, і цьому треба вчитися, навчатися, що ніхто не народжений з тим, щоб там збирати і розбирати автомат Калашнікова, що треба прикласти зусилля, треба цьому вчитися, бо, на жаль, ця війна не омине жодного. І це треба зрозуміти, що ми виборюємо не якусь абстрактну країну, чи ми воюємо не за якогось абстрактного посадовця, урядовця, депутата. Ми воюємо за право бути вільними, за своє життя, за те, що окупанти не прийдуть і не вб'ють тебе, твою родину, твою матір, твоїх дітей, не зруйнують твій будинок. І тоді ти вимушений будеш тікати. Тільки це вже буде, можливо, не така легка історія, як це виглядає для деяких зараз.
Ну, власне, якщо говорити про те, як тікати, то тікати, знаходити себе на новому місці, то, напевно, ще один такий, скажімо так, ще одна така шпарина, куди росіяни намагаються вбивати постійно клин, це стосунки між вимушеними переселенцями і місцевими. От ви особисто згадали про те, як виїжджали, тобто з родиною з Харківщини на Львівщину. За цей час ви стикалися з якимись такими стереотипами щодо переселенців зі Сходу, і чи це було якесь агресивне ставлення, чи, можливо, якісь були більш таке просто культурне непорозуміння в якихось певних моментах?
Дуже гарне також питання. Коли ми виїжджали, в нас не було питання там поїхати за кордон, поїхати за межі країни. На той момент мене вже чекала команда, в мене там було 3 дні для того, щоб доїхати і поїхати знову на лінію фронту. І це була усвідомлена позиція. Я не їхала за межі країни, тому я була вдома. І такого моменту не було. Звісно, стереотипи існують, і ними також гарно, гарно маніпулюють, як і російські наративи, які, до речі, це дуже системна і витончена науково обґрунтована технологія. Вони аналізують все, що відбувається, і будь-які речі вони намагаються маніпулювати. І тут головне не узагальнювати. Да? Тобто, звісно, на побутовому рівні можуть бути і виникати різні речі. Ми всі люди, і це не залежить від того, де ми знаходимося, ми всі можемо проявляти якісь речі. Особисто я і моя сім'я з такими речами не стикалися, ну, може, окрім там в 22-му році від рієлторів, які здавали квартири, ми чули, що ви східняки, ви зі сходу, ні, я не знаю, чи захочуть вам здати квартиру, чи а чому ви не на фронті, да? Тобто ви всі повинні бути на фронті, там, подавати патрони і так далі. Тобто, але це трапляється, і питання в тому, чи є це системною історією, ні, скоріш це є певними людськими проявами людей, які також там читають і емоційно реагують на ті ж самі наративи. В іншому я не зустрічала жодної дискримінації чи якогось там відсутності розуміння того, що відбувається. І з іншого боку, я не відчуваю себе в ВПО, тобто в тому розумінні, якому повинна, мабуть, вкладатися. Я в своїй країні, я продовжую бути ефективною, робити те, що я вважаю за потрібним, і те, що приносить певний результат, і я в себе вдома.
Ну, а медіа, на вашу думку, ведуться на ці російські маніпуляції якимось чином там, скажімо так, привертаючи зайву увагу, можливо, десь збільшуючи масштаби певних таких побутових конфліктів?
Чи ні? Чи, можливо, це вже такий пройдений для нас етап і вже зуміли виставити для себе певні стандарти, що не варто писати, що, умовно, там переселенець збив людину на пішохідному переході?
Ну, мені здається, що ми це пройшли, і це був таким викликом ще в 2014-2015 році, коли і Харківська область, і потім Київська стала, і в тому числі в Західній області стали тими хабами, які приймали велику кількість переселенців, тоді ще з двох регіонів, де почалася війна. На сьогодні мені здається, що ці побутові конфлікти, вони вирішуються тут на побутовому рівні, бо є певний баланс. Тобто і навіть коли оточуючі чують якісь речі, вони впливають і реагують на ці речі, намагаються пояснити. Звісно, що коли там звучить фраза, що війна відбувається тому, що там люди на Сході російськомовні, то, звісно, вона не тому відбувається. Вона відбувається тому, що на нас напали росіяни, а не тому, що хтось використовує російську мову в побуті десь на Сході. І ці речі, вони регулюються там же на побутовому. Інша справа, коли це є дійсно дискримінація і коли це є обмеження прав, тоді медіа повинні включатися і писати про ці кейси і випадки, і впливати на це на цьому рівні. Тобто, де конфлікт виник, на якому рівні, там він повинен і вирішуватися, тоді це не буде маніпуляція, тоді це не буде узагальнення, бо в противагу таким речам є дуже багато позитивних речей, які говорять про людяність, про підтримку, про неймовірні якісь речі, які роблять для тих же переселенців люди в інших містах. І це не виключення, це не тільки про Захід, це і про інші регіони, де знаходяться переселенці.
Так, і, в принципі, наші медіа намагаються про це розповідати. Я знаю, що так само інші медіа теж ці теми позитивні намагаються більше висвітлювати. Ви є співзасновницею громадської спілки «Консорціум ветеранських організацій Сходу». Кого вона об'єднує і яка головна її місія? Як ви її для себе визначили?
На той момент ідея була об'єднати організації Сходу. На сьогодні це вже набагато більше, ніж організації Сходу. Це і окремі організації, індивіди, і ветерани, я б сказала, по всій Україні. Основна ідея і мета, місія – це адвокація, це підсилення голосу спільнот, це зробити їх видимими для суспільства, зрозумілими, бо інтеграція – це ніщо інше, як побудова діалогу. І оцього якісного діалогу для того, щоб ветерани, ветеранки, члени сімей загиблих змогли про себе розказати, донести якісь речі, які не є видимими. Да? Тобто суспільство, громада, особливо коли це маленька локальна громада, вона може не розуміти, що відбувається всередині людини, яка мала певний травматичний досвід. Тому медійний адвокаційний компонент – це наразі те, що є в пріоритеті, і те, що ми намагаємося доносити. І насправді ми вже не маємо кордонів, ми маємо експертів, радників за кордоном. Це ветерани, які долучилися, які допомагають нам організувати якісь процеси, впровадити їх в систему, підказують щодо форматів, залучення ветеранів. Це важкий процес, бо не всі готові говорити про певні речі, поки вони не усвідомлені, не пережиті, поки людина ще сама оговтується, але це ті кроки, які нам треба робити разом.
А які проекти ви вже реалізували, які, можливо, зараз саме ви реалізовуєте?
А сьогодні ми намагаємося вибудовувати партнерство і спільно також з Асоціацією благодійників, з благодійною установою «Медичний центр Ново». Ми реалізували проєкт по наданню безоплатних медичних послуг для чинних військовослужбовців, ветеранів, членів їх родин. Це дуже важлива історія, особливо для військовослужбовців, тому що коли вони мають короткострокову відпустку, їм треба терміново пройти обстеження. Вони, безумовно, мають це право пройти його безкоштовно в державних лікарнях, але там зазвичай є черги. Тому ми налагодили і надали понад 6 тисяч таких обстежень для військових і ветеранів.
А, власне, щодо фінансування, ми знаємо, що багато, зокрема, таких ініціатив для військових воно фінансується і в тому числі за допомогою, фінансувалося за допомогою USAID. Зараз ця ініціатива призупинена. Власне, як загалом таке призупинення американської допомоги воно вплинуло на вас і як ви бачите на інші такі подібні організації, наскільки це загалом на середовище громадське впливатиме в Україні найближчим часом?
Я думаю, що призупинення багатьох програм і як наслідок, я так думаю, що буде переформатування і скасування багатьох напрямок, це суттєво вплине на процеси, на фінансування громадського сектору, на фінансування медіа організацій, але це такий виклик і поштовх замислитися про те, а що відбувається всередині. Ми багато говорили про диверсифікацію ресурсів, але одне діло говорити, коли ти маєш стале фінансування і успішні проекти, і надію про те, що цей проект буде продовжено, і ти залежиш фактично повністю 100% від грантового фінансування. Нам треба подумати про те, наскільки держава готова підтримувати і делегувати не тільки проблемні зони громадським організаціям, а ще й фінансування, і вибудувати якісь схеми підтримки, а не тільки звітності з боку держави за певні успішні проекти, які реалізують громадські організації. Подумати про те, як може бізнес бути долучений до підтримки громадських організацій, і це вже про вибудову партнерств. Мені здається, що взагалі мікропартнерства, локальні партнерства, за ними майбутнє, бо саме вони зможуть забезпечити стійкість, адже слід очікувати, що це не остання така історія, коли програму навіть успішно може бути призупинено і переглянуто її фінансування, періоди, напрямки, результативність і так далі, тому до цього треба бути готовими. І найголовніше, чи готова громада, чи готові пересічні громадяни, так само, як вони донейтять зараз на армію, платити, донейтити на підтримку діяльності громадських організацій, які працюють локально, платити за якісний контент медіа – це питання достатньо дискусійне, адже ми не маємо такої практики, але про це треба замислитися досить і досить серйозно, не тільки громадським організаціям, які повинні підвищити свою прозорість, підзвітність всередині громади і зрозуміти, як налагодити діалог саме з громадою для того, щоб ці опції, проекти, які вона реалізує, дійсно були потрібні, і громада була готова за власний кошт їх фінансувати. Звісно, що сьогодні стали дуже багато проєктів гуманітарних, ургентної допомоги. І це насправді серйозний виклик. Лікування ветеранів, реабілітація, протезування, кібербезпека, да, це також був великий напрямок, за який відповідала USAID. І це не тільки USAID, це і IREX, це величезна купа проєктів на підтримку ветеранів, психологічної допомоги, члени сімей загиблих, полонених і так далі. Тобто це великий пласт, який закривала грантова допомога. Громадські організації в цьому секторі працювали, мали певний результат, а от що буде далі, це виклик, який нам треба спільно спільно подолати.
А якщо говорити саме про медіа, як ви сказали, чи готове суспільство платити за контент, от, власне, що б ви порадили саме медіа, особливо локальним медіа, і, напевно, найважче це релоковане медіа, тому що їхня громада далеко і шукати, власне, джерела фінансування дуже складно. От яким чином можна тут вибудовувати якісь моделі?
Така ж сама історія для того, щоб вибудовувати, треба диверсифікувати різні джерела доходу і розуміння, що грантова підтримка, підтримка будь-якого фонду – це дуже гарно, це дає поштовх для розвитку, але ставити якісь сталі речі, такі як, наприклад, заробітна плата людей, які працюють над певним проектом, це достатньо ризиковано.
І на сьогодні ми побачили, що багато маленьких медіа знову опинилися в ситуації, коли треба виживати, коли треба починати все з нуля. Багато організацій запровадили систему донейтів і попросили відкрито, попросили буквально відразу підтримку від громадян, від спільноти, і мають певний результат. Знову ж таки, це дуже гарна історія, але вона не є стабільною, бо донейти є такою категорією вичерпною, яка дуже скоро закінчується і яка не має сталого вимірюваного результату. Тобто, якщо сьогодні ми звернулися до допомоги і отримали якусь певну суму, то це не означає, що наступного місяця ми будемо спроможні зібрати скільки ж. Тому ми не можемо в довготривалій перспективі на них системно розраховувати. Треба вибудовувати діалог з бізнесом, якому на сьогодні і так дуже важко, але треба намагатися це вибудовувати. І знову ж таки повторюся, але диверсифікація різних джерел доходу, фінансування організації – це те, за чим майбутнє, і вибудовувати партнерства, а не конкурувати, а саме шукати, яким чином можна підтримати один одного. Це те, що нас чекає, я думаю, що найближчим часом в такій перспективі.
Дякую. Ну, сподіваємося, що подолаємо ми і цей виклик. Дуже дякую вам за розмову. Ольга Гужва, медіаекспертка, воєнна журналістка, директорка з розвитку Асоціації благодійників України, була з нами на зв'язку. Дякую вам, дякую нашим глядачам. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.